Зараз буду їхати на зустріч з клієнтом. Він мене вже чекає на одній з митниць Києва. Буду вести йому ось такий планшет Samsung Tab дев'ять вісім на сто двадцять вісім з L T E модулем. Ця версія дуже користується попитом вісім на сто двадцять вісім з L T E. І також ще користується попитом версія мінімальна, це чотири на шістдесят чотири без L T E модуля. Ці планшети вже повністю налаштовані і готові до роботи по Україні та по Європі. Які саме тут програми встановлені, я зараз покажу. Зараз на екрані бачимо програму iGo Primo Skipjack. Карти тут самі актуальні України та Європи двадцять двадцять чотири Q два встановлені і актуальні бази камер і радарів. Поруч встановлена програма Sygic Truck, також там самі актуальні ба-, карти України та Європи. iGo NextGen з Kinpongo з тими самими картами, як в iGo Primo двадцять двадцять чотири Q два.
Втрачено G P S сигнал.
Е, Із суміжних додатків це дві програми для пошуку парковок, CamSam Plus для камер і радарів, Navitel програма окремо для України, заборона їзди по часу по Європі, NewPape, YouTube без реклами, програма Map to Geo для переносу з Google карт координат на Sygic Truck та iGo NextGen. Коштує такий повністю налаштований планшет вісім на сто двадцять вісім з L T E модулем вісім тисяч вісімсот гривень. Сама найпростіша версія чотири шістдесят чотири без L T E модуля коштуватиме шість тисяч сімсот гривень. Все є у наявності, кого цікавить, або з вами у Києві зустрінемось за попередньою домовленістю. Якщо треба по Україні, то відправлю новою поштою без проблем. Велике прохання, якщо вам цей планшет потрібно привезти десь по Києву або за межі міста, ви мене заздалегідь набираєте, щоб ми про це домовились, бо буває таке, що телефонують, я там десь проїздом буду, а мені на ту точку, де ви будете проїздом, їхати п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Я не можу так просто зірватися з місця і поїхати вам вести цей планшет. Якщо ми заздалегідь домовимось про зустріч, без проблем. На час, місце, домовляємось, і я вже коригую свої плани так, щоб у це місце було у мене час доїхати. Так що заздалегідь набирайте, все ми зможемо з вами зробити. Я вже на місці, чекаю клієнта. Зараз він до мене під'їде, я йому покажу, що це за планшет, які програми завантажені і як вони працюють.